Тут євангеліст Лука дуже чітко показав нам, для чого нам потрібно молитися. Написано і так, і коли нам потрібно молитися. Е, він говорить так, перебуваючи у великій тривозі. Хто перебував у великій тривозі? Христос. Чому Христос перебував у великій тривозі? Тому що Він дуже багато чого знав. Тому що Він все знав, що має статися з ним. Друзі дорогі, деколи нещастя, біда приходить у наше життя, і так, таке благословення для нас у тому, що ми не знаємо, що так або інше, інакше станеться.